Опалення в нашому будинку. Ось такий котел. Ми користуємося ним вже приблизно дев'ять років. Не знаю, нам подобається. Купували його на заводі. Це wichlacz. Сумісно польська, польсько-українська компанія. На той час, коли ми купували, вони виготовлялися в Донецьку. Зараз такі самі роблять в Києві. Чим він прикольний? Цей котел на десять кіловат. <clears throat> Він, його вистачає на сто квадратних метрів будинку для опалення. Все повністю автоматичне, крім загрузки і розпалки дров. Там, тут ми можемо виставляти температуру, виключати, включати. Є такі рычажки подачі повітря в камеру згорання. Це верхній, середній і самий нижній. Зараз. Завжди все зачинено. Вентилятор подає повітря і так нагнітає температуру. Зараз, щоб прогоріло, ми додамо температурку, щоб диму. Горіння відбувається тільки тоді, коли вентилятор нагнітає повітря туди, в камеру згорання. Трішки прогнали дим. Трішки прогнали дим. Коли вентилятор вимкнений, то горіння не відбувається. Щас горить, бо ми його трішки прогнали. Як бачите, камера доволі маленька. В ширину десь тридцять два тридцять три, в глибину тридцять два тридцять три сантиметри. Ось так. Е, теж тридцять з чимось, я не пам'ятаю. Ось так, мабуть, шістдесят з копійками. Треба в паспорті дивитися. Ось це вже нижній, е, це вже кінець камери згорання. Тобто вона дуже маленька, невеличка. На, на будинок в сто квадратів. Тобто нам його вистачає. У нас є тепла підлога, у нас є батареї на першому поверсі, на другому поверсі. І чим він Цікавий цей котел. Ось там замість колосників е, труби з водою. Ну і тут повністю теж рубашка з водою. І там, де ось дрова, також є рубашка з водою. І ось тут, ось тут теж є рубашка з водою. Тобто так, чим більше, в... тобто багато води, вогонь оминає і прогріває всі ці рубашки з водою. Котлом ми довольні. Оце піддувало, воно завжди зачинене, ну тільки використовується для того, щоб вигрібати попіл звідти. Там є, не знаю, буде видно чи ні, там видно така труба, і з неї йде подача воздуху, подача повітря. Ми відкрили піддувало, і воно розгорається, але воно завжди зачинене. Котлом задоволені, поки ніяких нюансів не виникало з ним. Єдине, що ось тут розбився вже підшипник на вентиляторі. Ну і шум доволі, доволі сильний шум з'явився від цього. Ну, тобто, і єдине також буває, коли він довго не працює, ну як довго не працює, коли перестало нагнітатись повітря, він стоїть вимкнений, горіння не відбувається, і тут накопичується дим. І коли так відкриваєш, то буває, ну, йде дим в будинок. Е, періодично, навіть коли температура не падає, вентилятор вмикається завжди, коли температура падає від заданої на два градуси. Якщо температура не впала на два градуси, періодично вмикається вентилятор, щоб прогнати оці всі, оцей весь дим. Але коли буває підкидуєш дрова, то буває такий неприя-, неприємний момент, що дим іде сюди. Ну і за цього хочемо котел винести з будинку, щоб він був за межами будинку, в іншому приміщенні. А так, в принципі, отакого котла Доволі вистачає на сто квадратів, у нас трошки більше, ніж сто квадратів будинок, то його з головою вистачає на наш будинок. Котел у нас максимально стоїть п'ятдесят градусів температура, е, інколи сорок вісім сорок сім. Ну, коли плюсова температура взимку, ну і або маленький мінус, тоді ми ставимо сорок вісім сорок сім градусів. А так, коли морози, то ставимо п'ятдесят градусів. Ми опалюємо будинок, виходить, що ось зараз якраз відбувається прогонка диму. Зараз трішки воно прогоне і саме ви, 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 виключиться. Все, воно прогнало дим і вимикається. Тобто за ним треба дивитись, коли тільки підкидати. В нас будинок майже весь утеплений, окрім одного фронтону. І виходить, що ми опалюємо будинок вранці, там з дев'ятої приблизно. Коли морози, то трішки раніше, там з восьмої, з сьомої може. А коли так більш-менш на, на дворі, то з восьмої, з дев'ятої, або інколи з десятої. І топимо ми десь, не знаю, до восьмої вечора, до дев'ятої. І все. І котел стоїть вимкнений, все догорає, і все. І ми більше не топимо. В плюсову температуру або в невеличкий мінус. Зараз впала температура на два градуси, я поки вимкну. Коли плюсова температура, то вистачає дві загрузки, дві повних загрузки оцього е, відділення камери згорання. Коли мінусова температура, ну доволі такий значний мінус, мінус десять десь, то в нас на день виходить повних три загрузки, ну, котла. Ну, за оцей період з восьми до восьми, дванадцять годин, то тут спалюється три загрузки, це дрова, акація, дуб, не сосна, сосна буде горіти набагато швидше, дуб, акація, ясен. Ми заказ-, замовляємо здебільшого такі дрова, то виходить у нас в сильний мороз десять, там п'ятнадцять градусів, три повних загрузки.
І всю ніч вимкнене за цей час. На першому поверсі у нас є тепла підлога, на другому немає. То за цей час повністю охолоджується тепла підлога. І, ну, звичайно, батареї, батареї швидко охолоджуються. І температура падає в кімнаті на два-три градуси повітря. Ну, відчувається холодніше, бо якось, ну, не знаю, як сказати. Ну, відчувається холодніше. Падає на два-три градуси, а так відчувається холодніше. І мені здається, що я не знаю, як, наскільки він, як сказати, довголітній котел, а бо чугунні котли, вони довголітні, вони, ну, там нічого не прогорає. А тут по контуру метал шість міліметрів, і я думаю, що він не прогорить, сам метал, а де примикання сварки, зварювання, то там може прогоріти. Ну, поки все добре, дев'ять років ми користуємося кожен день, взимку, осени, навесні, ранній, ранній весні, то поки чудово задоволені. Це просто поділився я, чим ми от опалюємо будинок. І яке у нас опалення. Ще є в нас камін. Ним користуємось, коли вимикають світло. Там у нас зал і кухня суміжні, то каміном доволі таки, ну, можна гарну температуру нагнати, коли немає світла. Ну і так, в принципі, єдине, бо тут все насоси, автоматика, тут все від електрики. То якщо немає світла, то такий котел, ну, або генератор, або, не знаю, ще щось, або акумулятори гарні. Бо в нас два насоси, один на батарею, один на теплу підлогу. Ну, звичайно, автоматика, вентилятор. Тобто це все тягне трошки електрики. Все, дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Дякую за підтримку.